Буквально за тиждень бойових дій загинув повар Слава Дмитрів з Києва, загинув Саша Олійник з Житомирської області, загинув Віктор Арабський з Черкащини, загинув Петро Шемчук з Хмельниччини. Я повинен сказати, що загинули, ну, самі кращі сержанти, рядові і офіцер. Самі кращі. Тут без будь-якого перебільшення це, ну, фактично еліта була батальйону, тому що всі, що Петро, що Саша, що Віктор, що Слава, рвалися в бій, не відмовлялися від виконання завдань і загинули дійсно на бойовому посту під час виконання бойових завдань. Тому що Саша Олійник згорів в танку, не зміг вибратися. Петро і Шемчук, і Арабський Віктор ішли виручати його, витащити танк, вивчали питання, як його попали під мінометний обстріл. Слава Дмитрів їхав на передову для того, щоб покормити хлопців гарячою їжею, і попав під Б М П, на якому він їхав, попав під, влучив снаряд, і він не вижив, отримав смертельні поранення. Тому вічна пам'ять цим героям, це кращі сини України, це кращі бійці батальйону. Я думаю, що ми пам'ять про них збережемо, тому що на таких саме тримається Україна, і такі захисники якраз і відстоять нашу державу від тої напасі, яка зараз на нас напала.
І про моральний дух людей в батальйоні зараз.
Я скажу, що моральний дух дуже високий, тому що ні один не відмовився від виконання завдань, ні один, ні танкіст, ні будь-який інший е, член нашого бойового колективу не відмовився від виконання тих завдань, які стоять перед нами. Тому що і, і всі рвуться в бій, особливо після того, як були випад... ну, як хлопці загинули, коли ми з ними прощалися, то ну, дайте нам їх, ми порвемо, пряма, ну, прямі слова. Тому якихось упадку духу я як командир не фіксую, хлопці рвуться виконувати задачі.
Дуже дякую вам.
Слава Україні!
Ще.
Ще окремо невеличке.